Радий вітати вас на каналі 5 Micron. Сьогодні в роботі у мене будуть плити зйому на прес-форми. Всі точні отвори і контур я вже вирізав попередньо на ерозії, бо контур там з кутом 15 градусів, а решту там треба буде пообрізати, зробити фаски, зробити кут під внутрення. Тобто то все ми зараз зробимо. Фреза двохпера тої ж фірми Kyocera, глибина різання 0,6, швидкість різання 100, двохзуба, подача 2500. Зроблю 12-кою фрезою чистову по контуру, щоб забрати всю ту рябь і хоч трохи загнати його в розмір, хоч там розмір вільний, але все одно всі ті горбики після попередньої швидкісної фрези я заберу. Бачимо, поверхня з-під ерозії, отвор, як я вже казав, так само вирізав на ерозії попередньо. А зараз нам треба зробити там кут ослаблення, щоб воно не сильно сідало по куту. Ми бачимо, що тут є два кута. Перший оцей 72 градуса я зараз фрезерую, а оцей, що 75 градусів, я вирізав на ерозії. Так само ще зробив оцю фасочку 15 градусів. От її видно. Тою ж фрезою, фреза десятка радіусна. Тут конструктор нам підклав свиню у вигляді от таких от різьбових отворів. Таким гарним кутом, з остачею, можна так сказати, 56,6, 123,38 то лажа. Але ми легких шляхів не шукаємо. Тож я вирішив запрограмувати свердління одночасно по двох координатах кутовою головкою. Програмував ту всю справу вручну, оскільки мій CAM-модуль такого не вміє. До речі, хто знає, яка CAM-програма може писати і симулювати отакі речі, напишіть, будь ласка, в коментарях.
І що я зробив? Я взяв технічні дані головки, подивився, які там відстані до центру її обертання, і відповідно встановив виліт інструменту там певного розміру, не міняючи його, і вже під ті дані я написав програму відносно центру. Розвернув кутову головку вже в другу сторону, на той кучерявий розмір, бо і розміри що з остачі я їх називаю кучерявими. І попередньо вже, звичайно, поцентрував і починаємо сверлити другу сторону. Тут хлопаки заходили, питали, що то я таке роблю, я казав, що то така деталь до квадрокоптера. Бачимо, є вже отвори тут, я її розвернув, щоб зробити з другої сторони, бо з тої сторони не вистачало ходу станку, щоб посверлити все це. Якби знали, то я би розвертав її боком і робив би збоку. Ну, не хватило, то не хватило, розвернув, викатав, сверлим далі.
Що ж, є в нас ще одна така невеличка прес-формочка. І поки лищата зняті, я вирішив зробити і на ту форму плиту зйому, щоб вже два рази потім не знімати, поки станок вільний, то я вирішив зробити її. Ще паралельно збацав кронштейн для велосипеда за 4,5 тисячі євро, такого як в Кличка там відламалась фара. Зараз я його відковиряю. То все зараз пообчищаю. Ще буде світити. Go Cycle. Така от припінда. Тут стався такий трабл. Зігнив гофрозахист. Треба чекати, поки приїде новий. Тим часом, щоб захистити якось направляючи, прикліпали туди кусок брезенту, щоб та стружка на направляйки на ШВП не летіла, і будемо робити далі. Я переживав, щоб воно прихватами не цепляло і не рвало, десь там воно мені не змістило деталь, але дивлюся, що під прихвати заходить, вроді не цепляє, ну і слава Богу.
Переставив деталь, викатаємо її зараз в ноль. Тут ще на робочій поверхні має бути, мається на увазі, з того боку має бути робоча поверхня самої деталі, тобто частина має утворюватися ще в оцій плиті зйому. Там треба буде фрезернути. Ну і вже врахував свої попередні помилки, щоб для свердління, щоб можна було з обох боків підлізти, то я її вже поставив поперек. Подивився, що кутова головка проходить з двох сторін. Та й будемо валити далі. Бачу, що зуби на фрезі вже підсіли, бо валять іскри, але їй тут небагато, ще оце доробить. Тому поки не міняю. Підписник просив показувати фрези, якими я фрезерую режими різання. По можливості буду отак вставляти. Хоча в мене режим різання таки трохи невдячна справа, бо я їх дуже часто коригую на верстаті. Переважно я режим різання занижую, а вже в процесі роботи підкручую, дивлячись, як фреза себе веде, бо особливо на такі якісь ексклюзивні фрези, я підкрутив вже подачу, особливо на такі ексклюзивні фрези, то краще мені чуть-чуть зменшити подачу, але тою фрезою доробити, ніж її зламати і потім шукати щось друге, підійде, не підійде, переписувати програму. Трохи така марудна справа.